Йдемо на тест-драйв. Йдемо. Джинма чотириста чотири. Так. Добре, що рычаги убрали, поставили на бік, зручно тепер сідати. Так, заводимо нашого коня. Моторчик супер, ручка збоку, дуже зручно. В принципі, навіть не потрібно реверс. Так. Хороший виворот руля. Мотор ка ем чотириста дев'яносто. Є лінівець. Так, що перша, це що у нас повишена? Повишена. Друга. Е, хороший радіус розворота. Е, циліндри е, гідропідсилювача стоять за мостом. А це у нас що? О, так краще. Е, добре, що є розподільник на чотири гідровихода. Навіска у нас плаваючого типу. Ну, може, вам не видно. Е, бо дехто каже, що тут немає плаваючого. Дивіться, так і так. Застопорили, і оце буде плаваюче. Ручний газ. Ну, не підключений, мабуть. Зараз заїдемо в бокс, хай підключать. Хлопці забулися. Ціна даного апарата сім тисяч сімсот доларів. Вони тільки на прошлій неділі розмитнилися, це свіжа поставочка. Вихлопну вроді би можна поставити вперед, якщо не, не помиляюся. Зараз подивимося. Легко вилазити. Раніше треба було ногу перекидати. А тепер ручка збоку. Е, паливна, бачите, маститься від мотора. Є заливна горловина, можна заливати тут масло в мотор. Так. Вихлопну можна поставити вперед. Не треба нічого різати. Бачите, гідропідсилювач ззаду стоїть, не спереду. Грузи ззаду, спереду, задні грузи кому треба, по вісімдесят доларів можна докупити назад. Ну і ось сама навіска. Класно працює, м'яко, без ривків. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Тут треба прицеп підключити, будь ласка, не треба краник перекривати. Е, розетка під причіп є. Е, все, що потрібно, є, колія метр двадцять. Е, блокировка задніх коліс, величезний діапазон передач. Тож, кого цікавить, сім тисяч сімсот доларів, Джинма, класний завод, класний трактор, запчастини є на них, можете не переживати.